Вітаю вас, друзі! Ось такі от результати після овоскопування. 20 яєць відійшло і 23 залишилось. Причини я, в принципі, знаю які. Перша причина — це довго я яйця збирав. Вони то неслися, то переставали нестись, то знову неслись. Десь більше місяця я збирав. І друга — це те, що два качура були разом. І вони, мабуть, один одному заважали, того великий неоплід. Але, в принципі, якщо б оце так і було, щоб 20 чи 23 каченяти, то мені буде достатньо. У нас сьогодні дощ, з самого ранку лє і лє. Якісь такі от дні зараз цікаві. Зараз дощі, потім буде спека. Нам не вгодиш, так? Але ж, якби було мирне небо, а погода — це явище тимчасове. Дякую всім за підтримку каналу, за коментарі, за вподобайки, за підписку. Всім бажаю миру, добра, злагоди. І, як завжди, до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.